Що змушує столітню жінку триматися життя? Що дає їй сили, коли тіло вже відмовляється слухатися, коли всі ровесники давно відійшли у вічність, коли навіть її власні діти стали старими? У гуцульських горах, там, де ліси шепочуть старі таємниці, а туман стелиться між вершинами, як молитва, живе жінка, якій сто один рік. Баба Параска пережила дві світові війни – голодомор, репресії, окупації. Бачила, як змінювалися кордони, режими, епохи. А вона жива, тиск, як у молодої. Серце б'ється рівно, впевнено, але вона не їсть вже тиждень, тільки воду п'є. І каже одне: не помру, поки не побачу. Що вона має побачити? Вона назвала точну дату – другого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Стрітення Господнє – день, коли світ змінить своє ставлення до України. День, який вирішить все. Мене звати Тарас, я етнограф з Івано-Франківська. двадцять років вивчаю гуцульські традиції, збираю народні перекази, записую легенди. Об'їздив усі карпатські села, чув сотні історій про мольфарів, віщунів, знахарів. Вперше я потрапив до неї п'ять років тому. Записував колядки, старі обрядові пісні. Вона співала мені голосом, який здавався занадто сильним для дев'яносто шестирічної жінки. Розповідала про життя за старих часів, про звичаї, про те, як колись святкували. Звичайна бабуся з глибинки, мудра, спокійна. Я не знав тоді про її дар. Цього місяця мені зателефонувала Марія, місцева фельдшерка. Голос тривожний. «Тарасе, приїжджай негайно. Баба Параска знову щось каже. Про лютий. Каже, світ прокинеться на стрітення. Каже, має дожити до другого лютого, бо після цього дня все зміниться». «Марія, бабусі сто років, вона може багато чого казати», – почав я. «Тарасе», – перебила вона. «Вона не їсть вже тиждень, тільки воду п'є. Я виміряла їй тиск сто на шістдесят, пульс сімдесят. Як у молодої. Це неможливо, але факт. Вона каже, що Господь тримає її, поки вона не побачить те, що має побачити. Приїдь, будь ласка». Я не планував їхати сьогодні, але щось штовхнуло мене сісти в машину, наче голос всередині. Їдь, зараз, не відкладай. І ось я їду вузькою дорогою в гори. Машину залишаю біля церкви, іду пішки. Чим вище піднімаюся, тим більше відчуваю. Тут інший час. Ніби світ залишився внизу, а тут у горах течуть інші години. Повільніші, глибші.
Тут ще пам'ятають опришків, що ховалися в цих лісах. Тут ще моляться так, як молилися триста років тому. Хата баби Параски стоїть на самому краю села, окремо від інших біля лісу. Над дверима старий оберіг, вирізаний з дерева. Марія чекає біля воріт. Жінка років п'ятдесяти, у теплій хустці, обличчя червоне від холоду. Слава Богу, Тарасе. Вона сказала, що ти сьогодні приїдеш. Учора ввечері сказала, Тарас буде завтра. Я тоді не повірила, думала, маячня. А ось ти. Заходь, каже Марія. Вона чекає. Відчиняю двері. Запах вдаряє одразу. Деревний дим, сушені трави, щось старе, давнє. У хаті тепло, піч палає. Лампадка світиться перед іконостасом. На стіні десятки ікон, потемнілих від часу. Святі дивляться з них живими очима. І там, у ліжку біля вікна, сидить вона. Баба Параска. Спирається на подушки, укрита старою ковдрою. Обличчя змор... Зморшки, глибоко, як борозни на полі. Кожна зморшка – це рік, подія, біль, радість. Руки тремтять трохи, лежать на ковдрі, пальці скрючені, але міцні. Але очі... Очі такі, що я завмір. Ясні. Же дивляться на мене так, ніби бачать наскрізь до самої душі. Тарасе, синку, каже вона тихо, але голос дзвінкий. Заходь, сідай, я чекала на тебе. Я підходжу, сідаю на лавку біля ліжка. Не знаю, що сказати. Вона усміхається. Ти думаєш, як я знала? А я бачу. Бачила тебе у сні позавчора. Бачила, як ти їдеш дорогою, дивишся у вікно машини і думаєш, їхати чи ні. А потім сідаєш і їдеш, так? Я киваю. Так і було. Господь показує мені, продовжує вона. Показує тих, хто має почути. І ти маєш почути, синку. Бо те, що я скажу, ти маєш передати іншим. Щоб люди знали, не все втрачено, навпаки. Все тільки починається. Марія наливає чай, пахне м'ятою і чебрецем. Ставить переді мною, тихо виходить. Лишаємося вдвох, я і столітня жінка, яка каже, що бачить майбутнє. Тарасе, говорить баба Параска, мені сто один рік. Народилася я восьмого серпня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. В цьому самому селі, у цій самій хаті. Бабуся моя була мольфаркою. Знала трави, замовляння і бачила те, що приховано. Вона зробила паузу, ковток води. Руки тремтять, але очі твердо дивляться на мене. Мені три роки було, коли я вперше сказала те, чого не могла знати. Сказала матері: «Мамо, скоро до нас прийде чоловік у чорному і скаже, що батько має йти. За тиждень забрали батька на війну». Мати злякалася, заборонила мені говорити про те, що бачу. Але я не могла не бачити.
Баба Параска розповідає, і я слухаю, затамувавши подих. Вона говорить про дитинство, про те, як бачила у снах події, які потім збувалися. Про Другу світову, коли вона бачила, де впадуть бомби. Чоловік мій, Іван, загинув у сорок третьому. На фронті. Мені дев'ятнадцять було. Троє дітей малих. Я їх сама підняла, восьмеро онуків виростила, дванадцять правнуків. А зараз уже і праправнуки є. Четверо. Діти мої повмирали, каже вона. Я всіх їх поховала. Я мати, а мають жити діти не матері. Чому ж ви живете? Питаю я тихо. Вона дивиться на мене довго. Потім каже, бо Господь не пускає, бо є мета. Я маю дожити до одного дня. Маю побачити його на власні очі, а потім піду спокійно. Якого дня? другого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Стрітення Господнє. День, коли світ зустрінеться з правдою. День, коли вирішиться доля України. Вона бере мою руку своєю, сухою, теплою. Тримає міцно, дивиться в очі. Слухай уважно, синку. Я скажу це один раз, бо сил уже небагато. А ти запиши, запам'ятай, розкажи людям, щоб знали, є надія, є день, до якого треба дожити. І вона починає розповідати. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я прокинулася вранці і відразу зрозуміла. Почалося. Я бачила це у снах десять років. Бачила вогонь, руїни, плач. Але також бачила кінець. І знала, я маю дожити до кінця. З того дня я почала записувати. Вона кивком вказує на стіл, де лежить потертий зошит. Кожен місяць записую те, що бачу. Дати, події, знаки. Деякі вже збулися. Інші ще чекають свого часу. Марія підходить, подає мені той зошит. Відкриваю. Сторінки пожовклі, почерк тремтливий, але розбірливий. Дати. Короткі записи. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Читаю вголос. У серпні світ здивується новиною зі Сходу. Збулося, каже баба Параска. Курська область. Серпень. Читаю далі. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Велика зустріч, нові угоди. Збулося. Саміт. Жовтень. Зміни в Європі. Нові обличчя, нові слова. Збулося. Вибори в кількох країнах. Проукраїнські кандидати перемогли. Я перегортаю сторінки, волосся стає дибки. Усе, що вона писала влітку та восени, збулося. Не завжди точно до дня, але збулося. А ось тут вона показує на останню сторінку. Тут найголовніше – те, що буде. На сторінці великими літерами. Стрітення, день, зміни.
Розкажіть мені про цей день, прошу я. Баба Параска закриває очі, відкидається на подушки, дихає повільно, глибоко. Потім починає говорити, і голос її стає інакшим, сильнішим, яснішим, наче хтось інший говорить її вустами. Стрітення, каже вона, це свято зустрічі, сорок днів після Різдва Христового. Стрітення Господнє в храмі. Старець Симеон тримав на руках немовля Ісуса і сказав: «Нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє». Він чекав усе життя цього дня. І коли побачив, пішов спокійно. Я теж чекаю. Чекаю другого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Цей день змінить все. Що ви бачили? Питаю. Я бачила велику залу, розповідає вона, очі закриті, обличчя спокійне. Золоту, з високими стелями, багато людей у костюмах офіційних, прапори різних країн по стінах. І посередині, на почесному місці, наш прапор, жовто-блакитний. Один чоловік встає, сивий, у темному костюмі, говорить довго, серйозно. Інші слухають у тиші. А потім він каже слова, які я почула дуже чітко. Україна має перемогти, і ми дамо їй все необхідне для цього. І тоді всі встають, аплодують. Стоячи довго, а над залою лунає якась мелодія. Не гімн, щось інше, але урочисте. Баба Параска відкриває очі, дивиться на мене. Це буде не просто слова, синку. Це буде рішення. Світове рішення. другого лютого дві тисячі двадцять шостого року світ вирішить: досить, Україна має перемогти. І почне давати нам таку підтримку, яку ми ще не бачили. Що конкретно? Питаю. Я бачила колони, продовжує вона. Довгі колони машин, що їдуть до нас. Не гуманітарка, зор, зброя. Справжня, потужна. Така, що змінює баланс сил. Я бачила літаки в небі, багато літаків, бачила танки, гармати. Усе їде до нас. Коли? Після Стрітення. З третього лютого почнеться. Поступово, але невпинно. І до березня наші хлопці на фронті відчують за спиною весь світ. Справжній, не на словах. Вона робить паузу, п'є воду. Руки тремтять сильніше. Марія підходить, хоче допомогти, але баба відмахується. Я сама. Дай мені сказати все. І вона продовжує. Але стрітенню передуватиме знак. За тиждень до того, двадцять шостого січня, станеться щось важливе на Заході. Якийсь лідер великої країни скаже публічно те, що раніше казали тільки пошепки, скаже правду без страху. Про те, що Україна має перемогти, що агресор має програти, що світ не може дозволити перемогти злу. Це буде як перша тріщина в дамбі. А другого лютого дамба зламається, і підтримка хлине потоком. А як це вплине на фронт? Питаю я.
Баба Параска усміхається. Я бачила наших хлопців. Бачила, як вони отримують нову зброю, як дивляться на неї, не вірячи, як говорять «нарешті», як виходять і починають просуватися. Не швидко, поступово, але впевнено. Березень буде місяцем великих новин. Щотижня будуть повідомлення про звільнення сіл, міст. Карта почне змінюватися, а ворог почне відступати. Я бачила, як в окопах ворожих солдати говорять «Нас кинули, світ проти нас», як вони втрачають віру, а без віри немає сили. Вона замовкає, дихає важко. Я чекаю, не перериває. Квітень, продовжує вона. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року Великдень. Світлий, справжній Великдень. Того дня буде звільнено перше велике місто на Сході. Я не назву яке, бо не можна все відкривати. Але велике, важливе. Я бачила, як люди виходять із підвалів, де ховалися місяцями. Бліді, виснажені, але живі. Виходять на вулиці і бачать – наші солдати. Наші. У наших прапорах із нашими посмішками. І тоді ці люди падають навколішки і плачуть. Плачуть від радості. Я бачила, як над містом дзвонять дзвони. Уперше за роки. Дзвонить церква, що була пошкоджена, але вижила. І той дзвін лунає так далеко, що його чують навіть у сусідніх містах, які ще під окупацією. І там люди підводять голови і думають – скоро і до нас. Баба Параска розповідає далі, і я записую швидко, рука ледве встигає. Вона говорить про травень, про Вознесіння Господнє, двадцять першого травня, про диво, яке станеться того дня на фронті. Не скажу яке, усміхається вона. Але коли воно станеться, всі зрозуміють, це диво. Про трійцю тридцять першого травня. На трійцю об'єднання, те, що було роз'єднане, стане єдиним знову. Частини України, які були під окупацією, почнуть повертатися. Не всі одразу, але почнуть. Про літо. шостого серпня, на Преображення Господнє, я бачила, ситуація на фронті преображається, стає зовсім інакшою. Те, що здавалося неможливим, стає реальним. А двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року, на День Незалежності, буде велике свято. Таке, якого не було багато років. Люди вийдуть на вулиці, обійматимуться, співатимуть, бо відчують – ми перемагаємо. По-справжньому.
Вона розповідає про осінь, про Покрову першого жовтня. Я бачила знамення над полем бою, хмару незвичайну, що з'явилася раптом. Наші солдати побачать у ній образ Богородиці, а ворожі побачать щось інше, те, що змусить їх боятися. Про зиму. Зима дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого року буде останньою важкою зимою. Але на Різдво, двадцять п'ятого грудня, я бачила світло. Не на небі, у серцях. Люди відчують, скоро кінець, скоро мир. І нарешті, про весну дві тисячі двадцять сьомого. Великдень другого травня дві тисячі двадцять сьомого року, каже вона урочисто. День повного визволення. Того дня український прапор підніметься над останнім звільненим містом. Війна не закінчиться юридично одразу, але фактично так, наші землі повернуться. А двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого – перший справжній день незалежності, коли всі землі наші, коли всі люди вільні. І тоді вона замовкає. Тоді що? Питаю тихо. Тоді я піду, каже вона просто. Бо побачу те, що мала побачити. Старець Симеон сказав: нині відпускаєш. Я теж скажу так. Вона відкриває очі, дивиться на мене з такою глибиною, що я відчуваю. Вона говорить правду. Вона справді вірить у це. Вона це бачить. Синку, каже вона тихо, ти запитаєш, звідки я знаю? Я не знаю. Я просто бачу. Кожної ночі, коли засинаю, приходять видіння. Не сни, видіння. Чіткі, ясні, як спогади. Ніби я вже там була у тому майбутньому, і тепер просто згадую. Я бачу дати, обличчя, місця, іноді не розумію, що бачу. А потім, коли воно збувається, впізнаю. А що, якщо? Починаю я. Якщо не станеться, перебиває вона. Тоді я помилялася. Тоді все, що я бачила, було маренням старої жінки. Але я не помиляюся, синку, я знаю. Так само, як знала про всі інші події, що збулися. Я встаю, кланяюся. Марія проводжає мене до дверей. Озираюся на прощання. Баба Параска сидить біля вікна, дивиться кудись далеко, крізь стіну, крізь гори, у майбутнє. Вона справді не їсть? Питаю у Марії на порозі. Тиждень уже, тільки воду п'є, трохи трав'яного відвару. Я не розумію, як вона жива. Тиск нормальний, пульс рівний, ніби якась сила тримає її. Віра, кажу я. Віра тримає. Марія хреститься. Дай Боже, щоб те, що вона каже, збулося. Дай Боже.
Щось всередині мене глибоко шепоче. Вона права, вона справді бачить. І я вірю. Підпишіться на канал, щоб не пропустити. Я обіцяю, третього лютого зніму нове відео. Розповім, що сталося другого лютого. Слава Україні! Героям слава!